Дві пожежі за день. В Луцьку диміло Буратіною горіла літня кухня. Серйозна аварія в Рожищі, У лікарні підліток. Вибух гранати в Луцьку. Підривнику призначили арешт. Вітаю в ефірі. Новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я. Анастасія Качина. розпочну із сумних новин. Ні дня без трагічної звістки з фронту на війні загинув волинянин Василь Гурик. Відомо, що він із села Зайчиці Лукачинської громади. Із війни його чекала мама, дружина і дитина. Кортеж із тілом героя прибуде на волинь завтра, 11 липня. Про дату і час поохорону інформації поки немає. Ми ж висловлюємо щирі співчуття близьким та рідним Василя Гурика. Дві пожежі сьогодні в день сталися в Луцьку, в торговому центрі Буратіно на Венеченка і на вулиці Янковського. Щодо Буратіно, то там повідомили нам, ДСНС нічого серйозного. Було коротке замикання і незначне задимлення приміщення. А от на Янковського вогонь добряче попсував майно лучан. Спалахнуло в літній кухні. Полум'я встигло пошкодити дах будівлі, перекриття стіни і знищити меблі в однієї з кімнат. І господарчі речі, які... Зберігали в прибудові до літньої кухні люди. На щастя, не постраждали. Що стало причиною пожежі? Рятувальники поки не кажуть, з'ясовують. Чимала пожежа була сьогодні вранці і на Ковальщині в селі Пульмо горів житловий будинок. Займання повідомили рятувальники, виникло в кухні. Ймовірна причина замикання електромережі на фото. Видно, що вогонь повністю зруйнував перекриття і дах будинку. Потерпілих на щастя не було. Серйозна аварія сталася сьогодні по обіді на вулиці Грушевського врожищі. Там не розминулася шкода та мотоцикл, за кермом якого був 15-річний підліток. Від поліції знаємо, що хлопця із травмами забрали в лікарню. Хто винен в цій аварії правоохоронці ще з'ясовують. Чоловікові, який підірвав гранату в Луцьку, суд призначив 60 днів арешту без права внесення застави. Повідомляє інформагентство Волинські новини. Йдеться нагадаю про 35-річного жителя Луцького району, який ввечері 7 липня на Ковальській підірвав гранату. Від вибуху тоді постраждало п'ятеро людей. Двоє з них і досі в важкому стані в реанімації. Підривник і дійсно є військовослужбовцем за незаконне поводження з боєприпасами і замах на. Умисне вбивство йому загрожує до 15 років тюрми або навіть довічний термін. Колишній співвласник Приватбанку, бізнес-партнер Ігоря Колмойського Геннадій Боголюбов, виїхав з України за паспортом 67-річного жителя Волині. Українська правда пише, що дідуся нібито вже знайшли і допитали. Його звуть Микола Купріянович Сюмак. Свій закордонний паспорт він нібито загубив ще навесні 22-го року. Нині він в Україні її майже не покидав. Нагадаємо, що вночі 24 червня олігарх Геннадій Боголюбов у супроводі свого близького родича виїхав з України потягом Київ Хелм. Хоча в базі даних пише, що кордон він не перетинав. Виявилося, що Боголюбов виїхав за недійсним паспортом іншого чоловіка. Допоміг йому в цьому начальник групи інспекторів прикордонного контролю прикордонної служби Ягодин Луцького прикордонного загону. Під час цієї злочинної, так би мовити, спецоперації прикордонник передав підле. Глій документи пасажирів, та запевнив, що Особисто перевірив купе, де в той час сидів олігарх утікач. А от вже на польській стороні Боголюбов пред'явив свій особистий закордонний паспорт. Прикордонника взяли під вартою і назначили заставу у 25 мільйонів гривень. Повідомляв офіс генпрокурора. Олігарху ж заочно оголосили підозру, поширюють інформацію, що нині він намагається отримати політичний притулок у Великій Британії та Австрії. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке у луцькому цнапі буде нова послуга. Слідчі дії на городі волинянку покарають за плантацію маку. Якої погоди чекати волинянам завтра? Витягнув із річки 32 щуки. За свій улов тепер муситиме заплатити штраф або ще серйозніше сісти за грати. 54-річний житель села Сміден на Ковальщині попався на незаконному вилові риби. Він з забороненим методом, що зветься кловня, витягнув з річки Кизівка 32 щуки. Чим наніс державі збитків на 100 тисяч гривень. Рибу правоохоронці вилучили і передали на спеціальне зберігання. А долю волинянина ще був будуть вирішувати. А ще одна волинянка буде відповідати за мак на своєму городі. В одному з сіл Рожичинської громади дільничий офіцер знайшов біля хати цілу плантацію снотворного маку. Він тут же викликав слідчо оперативну групу. Ті зрізали понад 300 рослин і відкрили на власницю городу кримінальне провадження за незаконний посів або незаконне вирощування снотворного маку. За це їй загрожує штраф або навіть обмашення волі. У Луцькому ЦНАПі нова послуга. Невдовзі там можна буде зареєструвати трактори, самохідні шасі, сільськогосподарські, дорожньо-будівельні, меліоративні машини, сільгосп, техніку і інші механізми. Окрім реєстрації, в ЦНАПі можна буде і зняти усе це з обліку. Коли ці послуги почнуть надавати, поки невідомо. Знаємо, що директорка ЦНАПу Лариса Карп'як лише сьогодні підписала меморандум про співпрацю з Держпродспоживслужбою у Волинській області. Тепер працівникам треба. Трохи часу, щоб зрозуміти процедуру надання нових послуг і відпрацювати необхідні технологічні моменти. Далі про ще одну важливу послугу: перевірку води. У лабораторії Луцького до каналу її проби може здати кожен. Вирішили і ми. Скільки часу це займає і на що перевіряють воду? Дивіться у репортажі моєї колеги Анни Кравчук. Яку воду п'ють лучани? Цікаво дізнатися, чи треба ставити вдома фільтри на воду. Я набрала воду у нас на каналі і зараз завезу її в лабораторію Луцьк водоканалу. Яким буде результат? Їдемо дивитись. Набрати вдома води і перевірити її в лабораторії може абсолютно кожен, запевняє нас очільник Луцьк водоканалу Віктор Гуменюк. Проте обійдеться це споживачу недешево. Він за це повинен заплатити. Все-таки розширений аналіз він є трошки дорогий. Він близько 2 тисяч гривень коштує. А якщо людина хочеться все перевірити, вона може набрати в дуже чисту тару, ну, більше літри води, і протягом однієї години її доставити в лабораторію капелу з водоканалу. Дослідити воду тут беруться ту, яку самі ж постачають лучанам, тобто з водопровідної мережі «Луцьк водоканалу». Простіше кажучи, воду з крана або ж зі свердловини. Дослідити можна проби на вміст по хімічним показникам: присмак, запах, колірність, каламутність, твердість, залізо, хлориди, сульфати, аміак, нітрити, нітрати. 13 показників. В 10-тій годині ми приймаємо воду і до кінця дня, ну, тобто на ранок, вже буде все досліджено, можемо видати результати. У лабораторії кажуть, перед тим, як набирати воду, треба повністю відкрити кран і випускати воду протягом мінімум 10 хвилин. Набирати треба у чисту тару. Ми так і зробили, і от тепер нашу воду досліджують. Воно стає мутніє і має стати оранжевий такий колір, скажімо, цегляний. Норма найбільша максимальна, яка дозволена згідно Згідно держсанпіну, це 250 міліграм на дециметр, тобто в нас 19,2. В межах норми вода відповідає, немає хлоридів перевищення. Вже наступного ранку результати нашої води були готові. При дослідженні вчорашньої води, яка нам яку ви нам представили, ми дослідили 13 основних показників, і по всіх показниках вона відповідає вимогам Держсанпіну, тобто вимогам, призначених для споживання людиною. Керівник водоканалу запевняє, раптом виявлять воду нечисту грошей за експертизу не братимуть. Якщо там підтвердиться, що вода умовно неякісна, тоді ми ці всі кошти повернемо і ще людині відшкодуємо. Але такого ще не було. Вода у нас вся з артезіанських свердловин, тобто жодного поверхневого забора. І всі нормативи, що стосуються її очистки, підготовки, транспортування, вони виконуються на сьогоднішній момент. Якість води каже очільник водоканалу у Луцьку одна з найвищих серед великих обласних центрів. Тож її пити можна прямо з крану. В Лучан на сьогоднішній момент, попри війну, вода повністю відповідає всім стандартам. Називається державні норми і правила, що стосується питного водопостачання. Вода у нас є досить хорошої якості. Вона є придатна до вживання людини. Її можна пити на крана. До речі, 12-й канал проводить опитування, аби зрозуміти, наскільки якість та безпека питної води турбує лучан. Поділитися власною думкою ви можете просто зараз. За цим QR-кодом або за посиланням в описі можна перейти на сторінку з опитуванням, проголосувати та залишити коментар. Анна Кравчук В'ячеслав Білов, 12-й канал. А на останок про погоду. Початок липня видався направду спекотним на завтра. В Луцьку синоптики прогнозують до 33 градусів тепла. Вдень буде невелика хмарність, але освіжитись дощем не вийде. Опадів прогнозі немає. Сухо буде і на всі території Волинської області. Температура вночі 16-21 градус. Вдень обіцяють до 34 градусів спеки. Температура води в річці стир 24 градуси. А в озері світязь два. 23. поки все ще більше цікавого на нашому Ютуб каналі. Новини 12. Коментуйте, тисніть дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, дометьте на зсу і залишайтесь з нами до зустрічі.